Керманич області зобов'язав у всіх селах провести своєрідну ревізію. А вже сьогодні на апаратній нараді підбивали підсумки.
Розпочали чергову апаратну нараду із представлення новопризначенця. Першого заступника голови Львівської облдержадміністрації Богдана Матолича замінив Олексій Строчило, який до цього працював заступником начальника головного управління Міндоходів у Львівській області. А далі перейшли до глобальних питань. Що коїться в кожному селі, доповідали керманичу Львівщини його підлеглі. Адже 20 районів Львівщини тепер мають своїх кураторів. В основному це керівники департаментів, яких Олег Сало зобов'язав досконало познайомитись із станом справ на Львівщині.
Я хочу побачити, що в низах робиться. Тобто голова сільської ради, він саме ближче до народу, до людей і знає їхні нагальні проблеми і проблеми в селі. Тому що органи місцевого врядування, вони знають, що робиться. І ми побачили сьогодні картину, ви теж побачили, почули, що не все в нас так добре.
А проблем безліч і майже всюди вони однакові. Найболючіше питання – дороги, а також реконструкція очисних споруд, довгобуди, земельні питання. Майже в кожному районі плата за оренду землі непрозора.
Очисні споруди в місті Турка, їх потрібно будувати, тому що вони ще були збудовані десь в 70-х роках минулого століття, все це не працює. Відповідно, водогін також не функціонує належним чином, бо немає куди зливати воду. І ще одна проблема – це тверді побутові відходи, сміттєзвалище. Також цю проблему потрібно вирішувати, це такі стратегічні проблеми.
Ще один недолік – чимало незаповнених шкіл. До прикладу, тільки у Золочівському районі 10 шкіл відвідує до 20 учнів. На Золочівщині є навіть таке село, де за останні роки не народилось жодної дитини. Такий стан справ змушує вкотре задуматись про об'єднання сільських рад, зазначив очільник Львівщини.
Ми почули кожне село, кожну проблему, яка є в селі, кожного керівника сьогодні, який виїжджав туди, він буде закріплений як куратор по тим питанням, і він буде вже вести до кінця. Всі пишуть доповідні записки, ми їх узагальнимо, як по напрямкам, так і по селам. Розіб'ємо, поставимо першочергові задачі.
Не лише говорили про проблеми, а й про те, що робитимуть у наступному році. Зокрема, майже у кожному районі введуть в експлуатацію нові школи та спортзали. Не забули і про будинки сімейного типу. Інна Тафійчук, Анатолій Лопаченко. Новини.